З миром Божим, дорогоцінна сім'я, слава Ісусу Христу. І таке відкровення, що багато людей зараз говорять, що ми не віримо в Бога, і в нашій країні зараз відбувається кровопролитна війна. І коли приходять ці мародери, насильники, вбивці, так, і хочуть забрати наше майно, то люди ніхто не хоче нічого віддавати і захищаються тим самим. Але тим самим, коли Бог створив землю, так, і дав нам всі блага, щоб ми користувалися, жили, процвітали, так, то ми е, натомість не хочемо ходити в церкву, не віримо в Бога, ми тим самим противимося Создателю, Творцеві. І тим самим ми не відрізняємося нічим е, від цих е, теж грішних людей. Е, дійсно, щоб не бути грішником, так, потрібно кожного дня читати, вивчати Слово Боже, проповідувати Євангеліє Ісуса Христа до краю землі. Це буде виконання Божої волі, яку заповідав нам Господь Ісус Христос. Тим самим ми будемо тоді учениками Христа, дітьми Божими. Якщо вам дійсно потрібна допомога, підписуйтеся на канал Телеграм Салтаненко, де кожного дня виходить духовний хліб, і будете з нами в нашій сім'ї. З миром Божим. Амінь.